Привіт, дорогі підписники та глядачі, і почнемо ми грати Underground Blossom. Якщо знаєте таку гру, як Rusty Lake, то це практично продовження щось таке, типу, ну це з, з тої серії, ті самі розробники і... І що ж, будемо трошки непонятні речі робити, бо це така гра ж тут, типу, як пазл, але багато що непонятно. Зараз. Е, я, мені колись дуже сильно подобалось Rusty Lake. Я всі пройшов і той кюб, що було. І українська є. Станція Колиска. Ну, якщо ви грали в Rusty Lake або дивились якісь інші відео, то вже можна зрозуміти по цьому фейсу, що це вони розробники. Е, рухайтесь в приміщення за допомогою кнопочки. Виграйте подорож до Іржавого озера. Іржаве озеро там було ще в інших Rusty Lake. А, я думаю, що це ручка, ладно. Тут треба буде відпиляти сто процентів. А, тканина, окей. Це понятно. Ясно. І це от така гра.
I'm glad you're here.
Я рада, що ви тут.
This is my daughter, Laura.
Е, коротше, я не буду переводити, це буде довго.
Please take care of her.
Mm, yes.
А, що це може бути? А, не знаю, це щось, коротше. Це два, що це дев'ять і дев'ять, дев'яносто дев'ять. А, ми ще не знаємо, що це.
I'm glad you're here.
Добре, ми... А, деякі предмети можна тягнути. <laughs> Ну, той палкою, <laughs> ну ладно, це не треба. Ти пишаєшся собою. <laughs> На тобі ключ. Добре, ну тут треба, напевно, їм молоко дати або щось типу того. Алло. Чи ж, мама, а ти що робиш? Фу. Швидкий метаболізм. А, бруд... Фу. На.
I'm glad you're here. This is my daughter, Laura.
Та я поняв, що це Лора, мені ж бридко стало. Коли... <laughs> Боже, ця гра буде просто жесть. Деякий предмет. Ну, поняла. Добрий день.
Ticket to the next station? One coin, please.
Ага, монетку потрібно, добре. А, ну це, напевно, коли ми получимо квиток, ми будемо знати, в якій годині. Майбутнє прийде. А, добре, а з цим, окей.
п'ятнадцять по десятій. Майже вгадали.
Ticket, please.
<laughs> Взяли, просто вкрали в чувака монетку.
Ticket to the next station? One coin, please.
На тобі монетку.
There you go. Have a nice journey.
Дякую.
Ticket, please.
Так.
Thank you. Have a nice journey.
Шпатель не потрібно. Па-па. Типа ми маємо дійти до своєї зупинки. Ой, тут буде важко в деяких моментах сто відсотків. Гра е, недорога, я купив в Steam по скидці ще за вісімдесят шість гривень. Тому можете самі взяти, пограти або з неприкольним метом. Не знаю, чому нема в мене українських е- досягнення. Странно, бо в мене на українській. Е, Проспект дитинства, телефон. Стара жуйка. Ми можемо цим обрізати? Ну, логічно, що ні, але... Боже, яке у нас...
I want candy.
<laughs> На тобі. Пожована жуйка. А та жуйка не була пожованою.
You have made it to this year. I don't want to leave her, but I might have to.
Дісталося цього року.
Please protect her also in the years to come.
Ок. Воу! Я розумію, що це я клацаю все підряд.
А, від малого до великого. Ем, е, місце для спокою. Релаксу, коротше. А, ні, це не тут, а логічно. Твоя мала вже кудись ділася. Ага.
Any news? Any news? Any news?
М.
Any news? Hands off. Hands off.
Якийсь мутний чувак. Треугольник плюс. Що, типа тройка. Плюс ноль, плюс чотири. Плюс чотири. нуль, що? Це типа. А, лол. А, а, містер Овал, це вже було десь. А, точно, це було в готелі там. Плакат. А, ми можемо повішати там. І скоро прийде інше. Це три сто чотирнадцять. Мала. Монетку нам треба. А, ну. Ага.
Ми це вже зробили, в принципі, це. А, тут пише, типа. Треугольник, три. Але ми по поняттю вже це зробили, ні? Що? А, тут треба ще щось. Тут теж. Чи це рухати можна? А, ладно. О.
Look what I found.
Вже тут такий голос пісклявий.
Blah. Blah. Blah.
Палку, блін. А, що це, скоріш за все, це це. Ой, весело зараз буде. Люблю такі ігри, не, не сильно такі напряжні. Ще не так. А.
А, газету, і ми його поняв. У нього монетку свиснемо. А во, знайдено валізну. Сезон відпусток. Це якраз готель був, готель відновлено. Різанина на святі. Відкрито фабрику. Вічний пес. Загубленого картини. Нова станція. А, поняв. Це, коротше, е, уривки від деяких ігор. Їхніх ігор. А, чекайте, монетка п'ятдесят три сто чотирнадцять. О, я пам'ятаю, в бабці такий був.
Hello, I am glad you called.
І, блін, цей голос.
The mother, I will come get her. She moves. Look into the eyes of the earth.
Ок. Ой, весела гра, але вона, походу, до вісімдесят вісім, сімдесят. Бляха, я ж забув. А, двадцять сім. От що означає куряча пам'ять. А.
Мені аж жутко стало. Ой, гидко.
Mommy?
Йо-моє, в мене ж мурашки пішли.
She has to come with me. The curve is on the road.
Mommy? What is happening?
Бля, аж мурашки пішли, я вам реально кажу. Щось так весело-весело тут моментально. Мій любий друже, я так хотіла би, щоб мені не довелося її лишати. Я люблю свою доньку дужче за все на світі, але я знаю, що в кожній з нас своя дорога. Прошу, тримайте цей годинник при собі, він захистить її від майбутньому, в майбутньому. Роза. Е, що ж, я зараз тепер тільки второпав, що та малайка була перша на першій станції, це якраз оця. Тобто ми йдемо постійно в майбутнє.
Leave me alone. Leave me alone.
Come back in twenty minutes.
Поняв. А, це готель. Добре. Е, чекайте, бо я чуть-чуть відійшов і...
Come back in twenty minutes.
А, за двадцять хвилин пройти, окей. п'ять, десять, двадцять.
чотири нуль п'ять. Ой. А, ну то перша, друга, третя, четверта. А, четверта, але чотири то не так. Ой, так, коротше, ясно. А ну чекайте секунду. Оце що це таке? Ладно. Ну, чотири не так робиться, але це таке. А, вже нічого не маєш ти.
Mind again.
Буду. Що ж, е- давайте ми закінчимо тут і продовжимо на наступний раз. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі, не забудьте поставити дзвіночок. І нам дали, коротше, якісь е, лінія дитинства чи що. Не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити нове відео. І ставте вподобайки, коментуйте, дайте знати, як вам гра, чи ви граєте зараз, чи вже грали, вже пройшли, чи грали в Rusty Lake, і як вам взагалі такі, ну, такі ігри. Тому можете фінансово підтримати цей канал і не забувайте підтримати нашу армію, бо це дуже важливо. Тому побачимось на наступний раз. Всім дякую, всім пока.